Доброго дня.
Добрий вечір, шановні колеги. Перш за все, вітаємо наших вболівальників із перемогою. Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію. Вашій увазі виконуючий обов'язки головного тренера «Динамо Київ» Олександр Володимирович Шовковський. Розпочнемо ми одразу із запитань, будь ласка. Тож у кого перше? Піднімайте руку, представляйтеся і ставте запитання. Так, Дмитро Сухотерін, будь ласка.
Що сьогодні з Нещеретом? Чому грав він, а не і як помилки кіпера у другому голі?
З Нещеретом все добре. Він грав, тому що він заслуговував сьогодні грати. Його ставлення і відношення до тренувального процесу, його працелюбність. Тому це нормально.
Шановні колеги, будь ласка, трохи більше поваги до тренера. Дякую.
З Бущаном теж все нормально. Всі нас готуються, всі готові вийти на футбольне поле. Ви маєте розуміти, що нема гравців ні в «Динамо Київ», ні в світі, які б мали 100% впевненість в тому, що вони будуть грати.
Наступне запитання, будь ласка. Микола Насінюк, будь ласка.
Як команда буде готуватися до останньої гри з Оболонню?
В штатному режимі нічого зайвого, нічого особливого. Все як і завжди. Завтра ми збираємося на базі. Відновлення тих гравців, хто виходив в стартовому складі, і тренування буде у тих, хто був в заявці, хто не попав в заявку і хто вийшов на заміну. Готуємося до гри 11 числа.
Наступне запитання. Так, будь ласка.
Олександр Петров, Український футбол. Динамо сьогодні забило 4 м'ячі. Можете сказати, особисто вам якийсь більш сподобався з чотирьох?
Ви знаєте, кожен забитий гол мені подобається, тим більше, якщо він приносить позитивний результат. Я би хотів би сказати про те, що нарешті ми забили після стандартів. Довго цього не було. Хотілося б ще, щоб хлопці більш сміливіше йшли в штрафний майданчик і ще пенальті я ще не бачив, як вони пробивають.
Наступне запитання. Запитань нема? Тоді всім дякуємо. З перемогою.